І так, розпаковка колоди, незвичної такої колоди. Мішечок. І магазин Альвора Кор. Ось ця колода. Здається, вона називається, я напишу в описі, але по пам'яті вона називається Liber Somaticus або щось на кшталт цього. Так, секундочку. Так, розібралась. Liber Somaticus. Дуже важко насправді трактувати карти на здоров'я, якщо ви не лікар, да? Бо коли трактуєш щось на питання, пов'язане зі здоров'ям, то треба казати або загальний фон, або якщо реально лікар і розбираєшся, то попереджати про це і казати, що от краще зробити додаткову перевірку, діагностику ваших слів. Але спробуємо також використати. О, до речі, дуже гарна матова ламінація. Дуже люблю матову ламінацію, тому що в лампах вона не відсвічується. Бо коли глянцева ламінація, то ці всі лампи, які підсвічують при запису відео, вони всі постійно їх видно. І на глянцевій ламінації постійно видно ці всі подряпинки. Ну, таке не дуже. Оце матова, дуже гарна ламінація. А, от, так, Liber Somaticus, все вірно. Спосіб використання карт. Щоденна підтримка. Витягніть одну карту вранці, звертайте увагу на своє тіло та емоції протягом дня. Розуміння зв'язків. Виберіть карту, визначте, чи актуальні описані симптоми та емоції для вас зараз. Проаналізуйте їх взаємозв'язок. Пошук рішення. Оберіть питання про здоров'я, витягніть три карти. Знайдіть зв'язок між тілом та почуттями. І четверте самопізнання. Виберіть карту, вивчіть зображення, прислухайтесь до себе. Ну, цікаво. Ось така рубашка. Мозок, серце, да, і це якась синергія. Так, я вже сказала, що, в принципі, Плотні карти, матова ламінація, щільні. Ну що, я їх перший раз бачу. Я бачила тільки в дописі магазину, але от зараз я їх вперше бачу повністю, бо там було <laughs> декілька карт всього в огляді. Я не буду конкретно зупинятись і читати кожну карту, але так, на деяких будемо зупинятись. Подивимось всю колоду. Так, перша у нас карта дерматиту. Коли ви дратуєтесь від дотиків світу або людей, шкіра реагує запаленням. Створіть комфортні межі у спілкуванні, вчіться казати «ні». Це, як знаєте, ще порада і відслідковувати, як тіло звертає, себе поводить, точніше. Так, надмірна вага. Коли ви створюєте емоційний захист від світу, тіло нарощує фізичний захист 100%. Знайдіть безпечні способи виражати свої емоції, а не заїдати їх. Прикольно, чесно. Мені подобається якість карт. Вони не слизькі, тут, знаєте, може бути трошки так важко їх перемішувати, да, тусувати, але нічого страшного. Ракова пухлина, жах. Коли ви відчуваєте образу і гнів на близьких, клітини починають атакувати самі себе. Пробачте тих, хто завдав болю. Відпустіть старі образи. Ну, іноді пробачити надто складно. Тут, знаєте, теж кожен має побачити своє. Гіпертонія, грижа. Коли ви несете тягар відповідальності за всіх, тіло не витримує навантаження. Розділіть обов'язки з іншими, навчіться просити про допомогу. Цікаво. Гормональний збій дуже актуальний для жінок. Коли ви постійно контролюєте все навколо, гормони виходять з балансу. От 100-500%. Відпустіть контроль, довіртеся течії життя. Бронхи. Ух ти, молочні залози навіть є. Коли ви надмірно опікуєте дітей чи близьких, не даючи їм самостійності, виникають проблеми з молочними залозами. Дайте свободу рости тим, кого любите. Дуже влучна порада. Алергія. Коли ви не приймаєте певних людей чи ситуації, вважайте світ ворожим, імунітет починає атакувати безпечні речі. Знайдіть у кожній ситуації щось корисне для себе. Цікаво. Безсоння. Мені здається, що більшість українців зараз страждають на безсоння. Коли ви не можете відпустити контроль і довіритись життю, сон тікає. Створіть вечірній ритуал розслаблення, запишіть турботи на папір.
Задишка. Лімфатичні вузли. Коли ви накопичуєте негативні емоції і не відпускаєте старе, лімфа перестає нормально текти. Відпустіть те, що вже не служить вашому розвитку. Цікаво. Так, переломи кісток. У мене нещодавно моя підписниця написала, що вона зламала, здається, руку. Передаю вам вітання, сподіваюся, ви себе вже краще почуваєте. Коли ви йдете проти своїх принципів, ви ламаєте себе, тіло відображається фізично. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, живіть у гармонії зі своїми цінностями. Судини, яєчники, гарний малюнок. Коли ви придушуєте свою жіночність або творчість, яєчники дають збій. Проявляйте себе в творчості, прикрашайте простір навколо. <laughs> Яєчники і яєчка. <laughs> Цікаво, цікаво. Коли ви сумніваєтеся у своїй чоловічій силі або боїтеся діяти, виникають проблеми з яєчками. Приймайте рішення і втілюйте їх у життя. І кажуть, у багатьох жінок є яєчка. <laughs> Щитовидна залоза, гіпертиреоз. Коли ви постійно поспішаєте і боїтесь не встигнути, щитовидка прискорює всі процеси. Складіть реалістичний графік і дотримуйтесь його. А, це гіпертиреоз був, а це гіпотиреоз. Коли ви застрягли в минулому і боїтеся рухатись вперед, щитовидка уповільнює процеси. Поставте нові цілі і почніть діяти. Матка. А, то були яєчники. Матка. Коли ви відчуваєте себе негідною або маєте конфлікт зі своєю жіночністю, матка дає сигнал. Цінуйте себе як жінку, проявляйте турботу про себе. Дуже слушна порада для багатьох жінок. Щелепи, вуха. Ух ти, товстий кишечник. <laughs> І тонкий кишечник, да? Така промальовка цікава. Так, товстий кишечник. Коли ви не відпускаєте старі образи і негативний досвід, кишечник перестає нормально працювати. Регулярно очищуйте думки від негативу, пробачайте і відпускайте. Тонкий кишечник. Коли ви не можете переварити життєві ситуації, порушується всмоктування поживних речовин. Аналізуйте досвід поступово, беріть з нього корисні уроки.
Суглоби, да, стопи, серце. Коли ви закриваєте своє серце від любові через страх болю, серце дає збій. Відкривайтеся світу поступово, починаючи з самолюбові. Самолюбов – це перше джерело. Селезінка. Мені нещодавно сказала моя подруга, що є якась, якщо я не помиляюсь, неогерманська медицина. От я, чесно кажучи, не пам'ятаю назву. І про селезінку, якщо є проблеми з селезінкою, вона сказала, що це проблеми, по-перше, це означає крововтрату. Коли болить селезінка, то значить відбувається крововтрата в організмі. І це стан небезпеки. Ну, тобто, коли селезінка дає про себе знати, коли відчуває небезпеку. Ну, щось подібне. Я дослівно не пам'ятаю, як вона сказала, але от про селезінку я запам'ятала. Так, читаємо. Коли ви постійно прокручуєте в голові одні й ті ж самі турботи, селезінка перестає фільтрувати. Відпускайте надмірні переживання, фокусуйтесь на рішеннях. Угу. Щось ця неогерманська медицина щось казала про селезінку в тому плані, що це про виживання. Коли треба виживати, організм дає сигнал селезінці. Добре, руки, простата, нирки, куприк і крижі, грудний відділ хребта, шия, ноги, які гарні ноги. <laughs> Підшлункова залоза, мені здається, у кожного другого, третього. Так, коли радість життя затьмарюється гіркотою і розчаруванням, підшлункова реагує. Шукайте солодкі моменти у кожному дні, культивуйте задоволення. Стравохід, печінка, ніс, нігті. Угу. Цікаво, коли ви відчуваєте незахищеність і втрату контролю, страждають нігті. Зміцнюйте свій захист через здорову самооцінку. Ух ти! <laughs> Так, ну тут про чоловічу силу.
Нервова система тут <laughs> кожна. Слухайте, тут дуже цікаво, що можна, знаєте, половину колоди дістати, і вона реально підійде більшості населення нашого. Так, нервова система. Коли ви намагаєтесь контролювати все навколо, нерви виснажуються. Знайдіть баланс між контролем і відпусканням. Практикуйте усвідомленість. Наднирники. Коли ви живете в режимі постійного стресу і напруження, наднирники виснажуються. Чергуйте активність і відпочинок. Вчіться розслаблятися. Клас. М'язи. Сечовий міхур. Хто не знає, як він виглядає, да, можна підгледіти. Лікті навіть є. А що у нас з ліктями? Коли ви не гнучкі у прийнятті змін у житті, лікті втрачають рухливість. Розвивайте адаптивність, пробуйте нові підходи. Легені. Коліна теж такі промальовані. Шкіра. Ну да, шкіра. Одна з перших реагує. Коли ви відчуваєте відразу до себе або світу, шкіра реагує висипами. Практикуйте прийняття себе, плекайте самолюбов. Дуже багато карт, які говорять про те, що треба, от, да, як тут написано, плекати самолюбов. 100%. 100% ми думаємо більше про те, як когось втримати, як комусь зробити краще, і всі в більшості випадків забивають на себе. Да? А що ми можемо дати, коли ми, наприклад, самі себе не поважаємо чи не любимо? Да? Ну, те ж саме ми начебто і віддаємо, але натомість ми отримаємо, як там Тіньков казав, да? <laughs> Зап'ястя, імунна система. Коли ви не відчуваєте власних меж і не захищаєте їх, імунітет слабшає. Це, як, знаєте, як аура, да? Вчіться говорити «ні», встановлюйте здорові межі. Зуби, жовчний міхур, шлунок, горло. Про горло тут правду написано. <laughs> Я не кажу, що тут <laughs> всюди неправда, тут в тому плані, що треба пропрацьовувати. Але дуже влучні поради. Коли ви не висловлюєте свої потреби і ковтаєте образи, горло перекриває голос. Говоріть про свої почуття, висловлюйте свою правду.
Це, як знаєте, коли ти хочеш щось сказати і, наприклад, або накопичилась там образа якась, або когось звинуватили якось неправомірно, да? І хочеться сказати, але от людина себе стримує, то одразу у неї як ком в горлі стає, це відчувається отак одразу. І потім він або виплескує так от криками, да, там починає якось оце все з себе відпускати, або у нього починає реально боліти, хрипіти горло, пропадати голос. Ну, тобто тут дуже слушно підмічено. Головний біль. Коли ви занадто самокритичні і тиснете на себе, голова відповідає болем. Замініть внутрішнього критика на підтримуючий голос. Очі, волосся, варикоз і геморой. <laughs> Гарна дубця на геморой. Ну, давайте почитаємо геморой. Коли ви постійно відкладаєте важливі рішення і тримаєтесь за минуле, виникає геморой. Це так. Вирішуйте проблеми вчасно, не накопичуйте хвости. Цікава дуже карта, карта колода. Цікаві карти, цей оракул можна як додатковий, коли саме є питання про здоров'я, чи там що очікує людину, чи порада карта якихось. Це реально як порада можна діставати, бо зазвичай всі ситуації, які трапляються, людина пропускає через себе і, відповідно, страждає організм. Тому будьте здорові! Кому треба щось перевірити, обов'язково йдіть, звертайтесь до лікарів, перевіряйте своє здоров'я. А хто хоче перевірити лікарів або знає, що з ним щось не так, і хоче перевірити це на енергетичному рівні, чи упевнитись, чи якусь підказку отримати, то, звісно, можна зробити розклад.